Добрий день, дорогі друзі! Я радий вітати вас зі славного міста Харкова, зі сцени Харківського національного театру опери балету імені Лисенка «Схід Опера». Я радий, що ми разом з містом-героєм Херсоном об'єдналися для проведення двадцять п'ятого ювілейного фестивалю театрального «Мельпомена Таврії». Це дійсно дуже велика подія, яка демонструє незламність українського народу, української культури і демонструє агресору, що наша Україна жива і українська культура продовжує себе підтримувати. Я дуже вдячний генеральному директору, художньому керівнику Херсонського обласного театру імені Миколи Куліша, який сам став символом незламності української культури, за те, що він нас пригласив до участі в цьому фестивалі. Користуючись нагодою, я хочу сказати, що ми дійсно дуже раді, що ми можемо продемонструвати тут, у Харкові, свої можливості. Я хочу сказати слова вдячності нашим воїнам за той ратний труд, за той тяжкий ратний труд, який вони виконують задля нашої перемоги. І склонити голову перед тими, хто вже ніколи не повернеться додому. Девіз фестивалю «Ми вдома». Ми дійсно вдома, і ми зробимо все, щоб наша перемога прийшла до кожної хати, до кожного містечка нашого, нашої славної України. Дякую вам, і хай щастить всім, і хай щастить нашому фестивалю «Мельпомена Таврія».
Чи танцювать, то й шкварить, аж земля трясеться. Заспіває, луна піде, аж легко сміється. Хто вбив його? Це ви? Ох, тату, тату, яка печаль! Чого життя безславно стратив? Хіба ж на світі вже наживсь? Чого ж як зрадник батька й брата тут залишив, осиротив? Чого ж як зрадник батька й брата тут залишив, посиротив? Прощай, прощай, мій брате дорогий, вже не побачимось ніколи.
Вже година та близенько, вже настав умовний час. Жду У тебе, моє серденько, темна ніч закриє нас.
І навік моя кохана, смерть одна розлучить нас, смерть одна розлучить нас.
О, мій друже, мій прекрасний,
Серцю радісний цей час. І навік моя кохана, смерть одна розлучить нас, смерть одна розлучить нас.
Бурхан, нехай Одарка вибачає. Ось бач, який нап'яв жупан, тебе вже жінка не впізнає. Тепер я турок не козак. Здається, добре одягнувся. І як воно зробилось так, що турка я перевернувся, що турка я перевернувся.
Хлопче молодче, як і ти ледащо, задумав женитись, сам не знаєш нащо, нащо тобі, хлопче, жінка чорноока, о, козака, жінка, шабля біля бока.
Вітер віє горою, любись, Петрусь, зо мною. Ой, лихо не Петрусь, лице біле, чорний вус. Ой,
Ой, лихо не Петрусь, лице біле, чорний вус, ой, любила Петруся, та й сказати боюся. Ой, лихо не Петрусь, лице біле, чорний вус, ой, лихо не Петрусь, лице біле, чорний вус. Об любові поговорите іншим разом, другим часом, а зараз поговоріть про те, як із возним розв'язатися.
Недовго з ним розв'язаться. Не хочу, не піду, та й кінці у воду.
Ай, Наталка, ай, Полтавка, що на краю пропасті сама не здригнулась, ай другого піддержує. Отже, йдуть.
Наталко, а заспівай же ту пісню, яку я найбільше люблю.
Ой, я дівчина Полтавка, а зовуть мене Наталка. Дівка проста, некрасива, з добрим серцем не списива. Дівка проста, некрасива, з добрим серцем не списива. Коло мене хлопці в'ються, і за мене часом б'ються, а я люблю Петра дуже, до других мені байдуже. А я люблю Петра дуже, до других мені байдуже.
Страждали ми на чужині, без тебе краю наш марніли, і споминаючи тужили про язви скорбнії свої. О, доле, путь щасливу дай, ми знову серцем оживаєм, і день ясний благословляєм, коли побачим рідний край.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою.